Триває боротьба за печерські гаражі. Члени кооперативу побоюються, що через незаконну забудову на цій території їх можуть розформувати. Що ж відбувається, з'ясовувала Марічка Мельник.
Майже сотня активістів зібралась біля гаражного кооперативу. Вимагають у забудовника Віктора Аніна повернути частину території в цільове призначення. Мовляв, через його незаконні споруди та сумнівний бізнес кооперативу можуть не продовжити термін оренди.
Мета їхня яка? Щоб нам не дали подовження оренди, і він після цього забудує, після зносу всіх боксів кооперативу, а їх майже 2000, вони получать володіння майже 10 гектар землі. Незаконно 25 соток землі, з них 11 – це земля КМДА в природоохоронній зоні ріки Либідь. Також це були тут створені підприємства по розливу горілки, по оказанню услуг дальнобійникам. В цих забудовах є готелі, от, в яких проживають невідомі особи.
Дозвіл на забудову частини кооперативу дали на зборах ще 97-го року. 2 роки тому комісія КМДА постановила знести ці будівлі як такі, що не відповідають цільовому призначенню. І новий голова правління ГБК «Печерський» Аністратенко наполягає на виконанні цих приписів.
А от з Аністратенком почалися великі проблеми. Він незаконно нам відключив електроенергію. Ми звернулися до судових органів, принесли рішення суду йому, показали, він почитав, нагнув матюків нам, кинув в очі, наробив собі синяків, тепер ще там каже, що ми його били.
Не я відключив електрики, були складені відповідні акти, от, все було задокументовано, була пожежа, і ми відключили електроенергію. Після цього вони прийшли до мене з неіснуючою ухвалою суду, от, і вимагали від мене, щоб я її включив.
Обидві сторони конфлікту прагнуть одного.
Ми тільки за, що продовжили оренду землі. Якщо її не продовжать, ми автоматично разом з вами і своїми гаражами теж стаємося нічим.
От тільки одні хочуть і далі продовжувати тут свій бізнес, а інші воліють, щоб їхній кооператив залишився суто гаражним. Тому вже готують нові судові позови. Марічка Мельник, Геннадій Анікієнко. Новини телеканал.